Liebe Freunde, hallo! Ви мене попросили, і я не відмовила вам. Для вас записала відеоурок, де знаходиться діалог для рівня B1, B2, де одна людина запитує іншу, які курси слід відвідувати в Німеччині для того, щоб вивчити добре німецьку мову, отримуючи при цьому задоволення, вивчити німецьку так, щоб можна було скласти всі необхідні для цього тести. Сьогодні ми з вами подивимося. Єдине, що я не давала сьогодні окремим списком слова, фрази. Я просто даю діалогові вікна для одної людини, для другої людини і пояснюю, коли я зачитую кожну із цих ролей, я пояснюю конструкції, звертаю увагу на граматику, на яку потрібно вам теж звернути увагу для того, щоб ви гарно складали ці діалоги. Якщо ви хочете, тобто кожен діалог, ви розумієте, да? Тобто кожен діалог — це не тільки для того, щоб ви могли піти, скласти тест і забути про нього. Кожна фраза в цьому діалозі, це ви можете її використовувати в повсякденному житті. Сядьте, перепишіть, не лініться, будь ласка, вивчіть кожне слово, розберіться в кожній конструкції. В кінці цього відеоуроку я дам прям списком граматику, на яку необхідно звернути увагу. Якщо ви дивитесь, є фраза, ви якби її заучуєте і можете використати, але якщо вам потрібно в якійсь там в іншій ситуації, або з іншим словом, або в іншій часовій формі, і тут у вас вже йде проблема, тоді потрібно просто познайомитися з граматикою, і все буде дуже легко. Тому в кінці відео я вам даю теми, на які вам потрібно звернути увагу, це з граматики. Багато цих тем є у мене в моїх відеоуроках на моєму YouTube каналі. В описі є посилання на ці відео. А те, що ви не знайдете у мене, я думаю, що ви можете знайти в інтернеті. Переходимо до практичної частини.
Для вашої зручності я розмістила в діалогові віконця кожну роль і взяла жіноче ім'я Каріна і чоловіче Уве для того, щоб звернути ще раз увагу на форми звернення до чоловіків, до жінок. І так, Каріна починає наш діалог. Hallo, lieber Uwe, wie geht es dir? Дивіться, в дужках я написала wie geht's, тобто скорочена форма дуже часто трапляється наступне, що якщо навіть у вас є рівень B2, але ви хочете швидко задати комусь питання, і ви розумієте, що далі повинен піти та особа, до якої ви звертаєтеся в давальному відмінку, а воно вискочило з голови. Тому завжди фраза wie geht's, вона підходить до всіх осіб, і ви ніколи не будете робити помилку.
Уве відповідає: Hallo, meine liebe Karina, es geht und dir? Привіт, Каріна, все нормально, а у тебе? Тобто ми можемо в скороченій формі запитати und dir. І так, я думаю, що це не для рівня B1, B2, але цим діалогом може користуватися також, ну, можуть користуватися і ті, хто вивчає діалоги для рівня А2, тому ще раз для всіх нагадаю, зайвим ніколи не буде. Якщо ми звертаємося до чоловіків, ми кажемо lieber, і далі ми називаємо або прізвище, або ім'я. Якщо до жінок, ми кажемо liebe, і далі знову йде ім'я або прізвище. Каріна, es geht mir gut. Ich weiß Bescheid, dass du Deutsch bei Goethe-Institut lernst und möchte dich über deine Eindrücke fragen und ob du mir Deutsch erlernen bei diesem Institut vorschlagen könntest. Трішки звернемо увагу з вами на граматику. Уже неодноразово в своїх діалогах, і також там, де було і бріфи, і інші текстові завдання, Bescheid wissen, тобто це знати, бути інформованим. І дуже часто в діалогах ви можете просто сказати ich weiß. Якщо ви скажете ich weiß Bescheid, це ви покажете трошки інший рівень своїх знань німецької. Далі йде dass, dass з двома буквами S. І пам'ятаємо, якщо ми поставили dass, що, тоді у нас дія, присудок йде в самий кінець або речення, або фрази, якщо це речення складається з декількох фраз. Dass поставили, і в самий кінець ви поставили фразу dass du Deutsch bei Goethe-Institut lernst, що ти вивчаєш німецьку при Goethe-Інституті. Далі після und у нас вже йде прямий порядок слів. Ми не будемо ставити ще раз und ich möchte dich. Ми розуміємо, що спочатку стоїть ich, це головне речення, ich weiß Bescheid, і якби йде продовження головного речення und möchte dich über deine Eindrücke fragen. Тобто оце dass du Deutsch bei Goethe-Institut lernst, це у нас підрядне речення, яке стоїть всередині головного. Ми можемо поставити, так як це окремі речення, частини, тоді ми перед und можемо поставити кому, як я вам поставила, хоча ми пам'ятаємо, що перед und, як і перед нашим і, ми не ставимо кому, якщо це зустрічається перший раз, але тут трошки інша граматика. Тут у нас не однорідні частини речення або однорідні члени речення, а тут у нас зовсім одне речення відокремлюється від іншого.
Далі у нас іде з вами ob du mir Deutsch erlernen bei diesem Institut vorschlagen könntest. Чи міг би ти мені запропонувати курси або порадити курси вивчення іноземної при цьому інституті? Знову поставили ob, і у вас vorschlagen könntest пішло в самий кінець речення. В самому кінці стоїть та частина присудка, яка в звичайному реченні стоїть після підмета. Перекладати, я думаю, вам тут немає необхідності, я просто акцентувала увагу на ті фрази, які вам просто необхідні, і на той порядок слів, який теж вимагається, якщо ви складаєте тест на рівень B1 або B2. Über deine Eindrücke fragen. Запитати тебе про твої враження. Eindrücke – це враження. Уве відповідає: Ja, das stimmt. Ich lerne Deutsch bei Goethe-Institut seit 2 Jahren und mache jetzt B2. Да, це так. Я вивчаю німецьку при Гьоте-інституті. Звертаємо знову з вами увагу. Якщо ми почали щось робити в минулому і продовжуємо цим займатися до того моменту, коли ми про це говоримо, тоді ми обов'язково перед цим періодом ставимо seit. Seit 2 Jahren. І тоді іменник уже після seit іде тільки в множині. І, як правило, цей період завжди підкреслюється іменником в множині, а датів в множині завжди йде закінченням «en». І зараз проходжу рівень B2. Дуже часто вживають розмовній німецькій німці machen, там Test machen, Prüfung machen, складати тест, екзамен, B2 machen, проходити рівень B2. Знову Каріна. Warum hast du gerade diesen Kurs gewählt? Чому ти саме цей курс вибрав, тобто саме ці курси ти вибрав? Відповідь. Als ich nach Kursen suchte, las ich viele Gutachten und Kritiken über verschiedene Institutionen. Коли я шукав курси, я прочитав багато відзивів і критики про різні організації, тобто інституції, місця, де ми можемо отримати якусь там освіту або в даному випадку вивчити мову. Звертаємо, будь ласка, увагу на наступне. Als – це у нас Konjunktion, це у нас сполучник, який вживається в значенні коли, тому що у нього є дуже багато варіантів перекладу. Якщо ми його вживаємо в значенні коли, то він вживається виключно для одноразової дії в минулому. І, як правило, в обох частинах і в головному і підрядному реченні стоїть присудок дія в претеритум. Це таке класичне правило. Інколи ми в розмовній німецькій можемо побачити, коли після als вживається перфект. Ви можете мені сказати, коли я шукав курси, яка ж це одноразова дія? Да, це період, коли людина шукала курси. Ми не кажемо, що там, коли я кожного разу шукаю курси. Якби було, коли я кожного разу шукав, оце вже кожного разу показало би не як одноразово. А коли ми просто говоримо, коли я шукав курси, то весь оцей період пошуку курсів розглядається як одноразова дія в минулому. Точно так же ми можемо сказати, коли я ходив в школу, я займався тим-то, тим-то. Оце коли я ходив в школу, воно розглядається як якийсь один період в вашому житті, коли ви чимось конкретним займалися. Als – підрядне речення, присудок suchte стоїть в кінці цієї частини. Las ich viele Gutachten und Kritiken über verschiedene Institutionen. Це у нас головне речення, яке стоїть після підрядного, тому у нього зворотній порядок слів. Це правило. Danach habe ich meine Wahl auf diese Schule getroffen, nach vielen Ursachen. Після цього я зупинився на цій школі за багатьма причинами. Зверніть, будь ласка, увагу. Тут якби у нас стоїть danach habe ich meine Wahl auf diese Schule getroffen. І у нас по правилу повинно оце getroffen стояти, це Partizip 2, це у нас часова форма Perfekt, воно повинно стояти в самому кінці речення. Але якщо у нас довге таке речення, і воно складається з декількох змістових фраз, то допускається в розмовній поставити оце дієслово в третій формі десь там посередині, тобто в кінці першої фрази смислової, до якої належить це дієслово. Тому у нас вийшло nach vielen Ursachen, за багатьма причинами ми його поставили після getroffen. Ви могли б поставити і getroffen в самому кінці, це теж допускається, і це є основне правило, коли ми говоримо, що коли у нас перфект, то тоді третя форма дієслова йде в саме кінець речення. Але в розмовній, я підкреслюю, такі варіанти теж вважаються вірними. Erstens, ich arbeite und kann Kurse nur abends oder am Wochenende besuchen. По-перше, я працюю і можу відвідувати курси тільки по вечорам. Abends у нас написано з маленької букви, з закінченням S. Це вказує на те, що кожного вечора, по вечорам. Und am Wochenende на вихідні відвідувати.
Каріна продовжує. Oh, ich finde das auch sehr wichtig für mich, weil wir ein Kind erziehen und ich auch kann nur abends studieren, wenn mein Mann nach der Arbeit kommt und mit ihm bleiben kann. О, це для мене теж дуже важливо, тобто я знаходжу це теж дуже важливим для себе, тому що ми виховуємо дитину, і я можу тільки по вечорам працювати, коли мій чоловік приходить з роботи і може з ним залишитися. Знову традиційний у нас Satzgefüge, підрядне речення, яке вводиться за допомогою weil, сполучника weil. Там, де у нас сполучник weil, там завжди у нас присудок іде в самий кінець речення. Тут у нас закінчується studieren, да? Weil wir ein Kind erziehen und ich auch kann nur abends studieren. Оце und ich auch kann nur abends studieren, це вже якби інша частина речення, ми її після und можемо поставити як просто незалежне речення, це не є підрядним. Інколи ми можемо знайти в різних джерелах, коли і оце частина, яка з'єднується з und, вона розглядається як підрядне. Тоді ви і поставите und ich auch nur abends studieren kann. Можливо, і такий варіант. Тобто і такий, і такий варіант, особливо якщо це стосується розмовної, вони вважаються вірними. Я вам дала прощий варіант, там, де у нас und стоїть і йде прямий порядок слів. Знову wenn mein Mann nach der Arbeit kommt und mit ihm bleiben kann. Знову у нас підрядне речення, яке починається з сполучника wenn, коли. Тут у нас присудок, який складається з двох частин, з двох слів, bleiben і kann, стоїть в самому кінці речення. На останньому місці стоїть те слово, яке б в звичайному реченні стояло б після підмета. Я спочатку спеціально вам це акцентую на це увагу, для того, якщо ви хочете побудувати речення з якимось сполучником, там weil, dass, damit і так далі, і ви заплуталися, де ж мені поставити оцей присудок, ці частини присудка. Ви просто робіть із цієї частини звичайне речення, де ви ставите підмет на першому місці, а потім частини присудка розставляєте згідно часовій формі. І потім побудували звичайне речення, його ж поставили після сполучника, наприклад, як в нашому випадку wenn, і оця частина присудка, яка стояла в звичайному реченні після підмета, пішла в самий кінець речення.
Und wie viele Tage pro Woche gibt's Unterricht? І скільки разів на тиждень або скільки днів на тиждень є заняття, тобто проводиться заняття. Теж можна різними варіантами одне і те ж саме сказати. Уве. Wenn es um Abendzeit, Entschuldigung, wenn es um Abendzeit geht, dann 6 Tage und 3 Stunden jeweils. Das heißt, 5 Arbeitstage und am Samstag oder Sonntag nach Wahl. Якщо мова йде про вечірній час, тоді 6 днів і по 3 години кожен. Тобто jeweils ми ставимо, коли ми замінюємо кожен, тобто по 3 години кожен день із цих 6. Das heißt, тобто, це значить, це означає 5 робочих днів і в суботу або в неділю за вибором. Каріна, wie weit ist das Institutsgebäude und womit kann ich es erreichen? Das ist auch sehr wichtig für mich, wie viel Zeit ich für den Weg brauche. Як далеко інститут і чим я можу туди добратися? Це дуже важливо для мене розуміти, скільки часу мені необхідно на дорогу. Знову, das ist sehr wichtig für mich, що є важливим для мене, як багато часу мені потрібно на дорогу. Wie viele, це йде теж як сполучне словосполучення, тобто, скажімо так, сполучник, який складається з двох слів, і тоді brauche йде в самий кінець речення. Уве відповідає. Es liegt auf der Neue Schönhauser Straße 20. Direkt vor dem Institut befindet sich die U-Bahn-Station Weinmeisterstraße. Du hast noch gefragt, wie weit das Institutsgebäude ist. Das hängt davon ab, wovon du abfahren wirst. І так, Уве відповідає. Я написала адресу, яка є реальною в Берліні. Він знаходиться, тобто, якщо десь знаходиться якесь приміщення, якийсь будинок, якийсь інститут, ми можемо вживати тут дієслово sein, ми можемо сказати es ist auf der Neue Schönhauser Straße, ми можемо сказати es liegt. Liegt перше значення лежати, але в нього є ще значення знаходитись. Прямо перед інститутом знаходиться станція метро Weinmeisterstraße. Ти також запитала, як далеко знаходиться приміщення інституту.
Знову wie weit – це у нас сполучник підрядного речення. Тоді у нас ist пішло в самий кінець речення. Das hängt davon ab – у нас є дієслово abhängen – залежати, von Dativ – від когось або від чогось. Якщо ми просто в головному реченні кажемо, це залежить від того, тоді ми кажемо das hängt davon ab, в даному випадку davon як перекладається як від того, wovon du abfahren wirst, звідки ти будеш виїжджати, тобто звідки ти будеш відправлятися. Wovon – це сполучник підрядного речення, тому abfahren wirst пішло в самий кінець речення і на останньому місці стоїть wirst. Каріна, super. Das ist nur 10, 15 Gehminuten entfernt. Uwe, du hast nur eine vieler Ursachen genannt. Welche Vorteile hast du da noch gefunden? І так, Каріна, о, це просто супер, це 10-15 хвилин ходьби. Дивіться, якщо ми дослівно будемо перекладати Gehminuten, тобто це хвилини для ходьби. Entfernt – віддалений, тобто це на 10-15 хвилин ходьби віддалено. Але ми говоримо, це 10-15 хвилин ходьби. Уве, ти назвав тільки одну із багатьох причин. Eine vieler Ursachen. Якщо ми хочемо в українській мові сказати одну із, одного із, одному із, тоді, я вже якось пояснювала вам, не пам'ятаю точно, чи це був лист, чи це був Forumsbeitrag, aber das ist ganz egal, але це не грає ніякої ролі, я повторю ще раз. Якщо ми хочемо сказати одна із причин, тоді ми робимо наступне. Ми ставимо одна неозначений артикль, в даному випадку це в номінатив, тому що за змістом це номінатив. Ursache у нас жіночого роду, тоді ми ставимо неозначений артикль eine для номінатив жіночого роду. Далі йде генітив, тобто ми viele поставили генітив множини, і сам іменник стоїть в множині. Eine vieler Ursachen – одна із багатьох причин. Welche Vorteile hast du da noch gefunden? Які переваги ти там ще знайшов? Vorteile – це переваги. Ну, finden, fand, gefunden, я думаю, що для вашого рівня ці три форми дієслова нема необхідності називати.
Uwe. Oh ja, es gibt hier auch Online-Kurse und wenn ich unterwegs auf der Dienstreise bin, kann ich diesen Dienst nutzen. Und noch dazu, außer Deutsch erlernen gibt's hier auch ein Kulturprogramm, das den Kulturteilnehmern hilft, sich in deutschsprachiger Umgebung zurechtzufinden. Außerdem betreut dich das Team in allen Fragen und die engagierten Lehrkräfte sorgen für abwechslungsreichen Unterricht. І так, о да, тут є ще онлайн-курси, і коли я відсутній в відрядженні, я можу користуватися цим сервісом, користуватися цією послугою. Знову дивимося. Und wenn, wenn поставили в самий кінець фрази, пішло дієслово bin. Unterwegs, тобто це десь бути відсутнім, десь бути в путі. Kann ich diesen Dienst nutzen? Diesen Dienst nutzen, тобто користуватися цією послугою. І ще до цього ж, und noch dazu, і ще до цього. Окрім Deutsch erlernen, вивчення німецької, gibt's hier auch, тут є також культурна програма, ein Kulturprogramm, яка, тобто це у нас вже йде Relativpronomen das, який дає означення, конкретизує оце Kulturprogramm, яке стоїть в головному реченні. Тоді у нас зразу після Kulturprogramm ставиться кома, і das іде з однією S, тобто це зовсім інше, це не той das, де було у нас дві S. Це das, яка, тобто у нас програма середнього роду, і оце das – це є Relativpronomen, який конкретизує Kulturprogramm, яка допомагає учасникам курсів краще орієнтуватися в німецькомовному окруженні, оточенні. Umgebung – це оточення. Deutschsprachige Umgebung – це німецькомовне оточення. Тут у нас стоїть deutschsprachiger Umgebung, тому що це датів жіночого роду. Außerdem betreut dich das Team in allen Fragen. Крім цього, за тобою, тобто тобі допомагає команда в усіх запитаннях, команда, яка є в цих курсах. І und die engagierten Lehrkräfte, і мотивовані викладачі слідкують обов'язково за змістовними, багатими на зміст заняттями.
І Каріна завершує. Vielen Dank für deine Zeit und volle Information. Bis bald. Дякую за час і повну інформацію. До зустрічі. Uwe, ich bin sehr froh, dir behilflich zu sein. Tschüss. Я дуже радий, що зміг тобі допомогти. Дивіться, в німецькій мові дуже популярно, дуже часто, мабуть, ви чуєте цю фразу jemandem behilflich sein. Комусь допомогти. І той, кому ми допомагаємо, завжди стоїть в давальному відмінку. Dir behilflich zu sein. Ми sein поставили в кінці речення, перед ним поставили частку zu, тому що у нас після підмета стоїть bin.
І так, як я вам і обіцяла, спочатку я вам дам список тих тем, на які вам потрібно звернути увагу, коли ви вже познайомилися з цими діалогами, а потім ще декілька порад для того, щоб ви дуже добре володіли німецькою і получали від цього, отримували від цього насолоду. Дивіться, на що ви, мабуть, бачили, що в кожній фразі ми зустрічали складно підрядні речення. Вони бувають різноманітні. Вони там в цих складнопідрядних реченнях підрядне речення з'єднується з головним за допомогою різних сполучників. Тому або шукаєте складнопідрядні речення, або ви шукаєте німецькою мовою і там іде Satzgefüge. Hauptsatz ви можете набирати, Nebensatz. І всю інформацію, яку ви знаходите за цією темою, вона вам буде корисна, будь ласка, її вивчайте. Це одне. Потім я вам говорила, що там у нас є фраза «один із», «одна із». Ви прям, тому що різні німецькі джерела по-різному називають цю тему, ви прям собі в пошуках набираєте конструкція один із, одному із, одній із, і воно вам видасть уже пояснення німецькою мовою, українською, російською, що це за конструкція, як будується речення. Тому що, коли я вам даю діалог і фрази, це не дуже легко ще й пояснити всю граматику, яка там зустрічається. Конструкція es gibt – це дуже легка, але це така конструкція, яка вживається починаючи з рівня А1. В посиланні, в описі є посилання на це відео, воно є у мене теж на моєму YouTube каналі. Переходьте, згадуйте. І завжди ви пам'ятаєте, яку б ви фразу не будували, яке б ви речення не будували, ви пам'ятаєте про фіксований порядок слів в німецькій мові, то, чого немає у нас, але чого обов'язково потрібно дотримуватися. Ми шукаємо хто або що, і яку дію, або в якому стані цей хто або що знаходиться. І тоді йде слово, яке відповідає на питання хто, Іде дія, а потім вже від цієї дії ми задаємо питання до наступних слів, і таким чином ви ніколи не робите помилки. Завжди, буквально до рівня В1, я завжди раджу, що повторюйте, будь ласка, номінатив, генітив, датів, акузатив для іменників, для прикметників. Це ті базові знання, які просто вже на рівні В1, ну, ви не маєте права робити помилки за цією темою. І традиційно, будь ласка, щоб інші мали змогу подивитися теж це відео, підпишіться, лайкніть, якщо сподобалось, і, як завжди, в коментарях питання, консультації, можливо, вас цікавить якась інша тема, теж пишіть, я буду з задоволенням відповідати на ваші питання. Tschüss, alles Gute!